DiFFreight допомагає зробити для нас кращу ціну. Для DiFFreight потрібна чітка ТЗ. DiFFreight вміє оперативно вирішувати питання.
Сказали, що бувають затримки. Це критично для вас?
Так.
Вітаю.
Доброго дня.
Як у вас настрій, справи?
Дякую, потихеньку.
Супер, супер. Скажіть, будь ласка, скільки працюєте з DiFFreight уже?
Близько 5 років.
Прекрасно. Який товар замовляєте з Китаю?
Все, що стосується організації простору, органайзери для взуття, одягу, робочий стіл, все, що може допомогти людині зробити якийсь менеджмент в себе в оселі. Якщо комусь потрібен щось для організації простору, є Teslyar.ua, заходьте, обирайте. Дуже багато категорій.
Чи працювали з кимось на ринку до DiFFreight або зараз теж паралельно працюєте?
Працювали, але залишаємося з DiFFreight.
А чому перейшли на DiFFreight?
DiFFreight вміє оперативно вирішувати питання, конкурентоспроможні ціни надає, лояльність для клієнта. Ну, тобто в DiFFreight те, що ми помічаємо, що клієнт на першому місці, якщо є якісь там проблеми в клієнта, то DiFFreight намагається дуже швидко їх вирішити. Ну, наприклад, там з останніх кейсів це проблеми з продуктом, саме коли він до нас приїжджає на склад. Це були дерев'яні продукти, до нас приїхали на склад, вони виявилися жучками, тобто всередині продукту завели жучки. DiFFreight, ну, це не вина DiFFreight, це вина постачальника, але після такого кейсу DiFFreight розуміє, що таке можливо. DiFFreight вже якісно перевіряє цей продукт в себе на складі, коли проходить інспекцію. І тепер ми вже більш спокійні в цьому плані, що продукт прийде до нас якісно. Додатково ми зараз перевіряємо вологоміром, якщо це з дерева, тобто це також впливає.
Тобто, як відбувається у вас замовлення? Тобто ви просто скидаєте менеджеру чи замовляєте самостійно?
Ну, ми знаходимо продукт, він нам подобається, ми його аналізуємо. Ну, ми аналізуємо саме той товар, який ми побачили на китайському маркетплейсі.
Угу.
Ми надаємо, ну, тобто він по нашим всім перевіркам проходить, ми надаємо менеджеру DiFFreight, і менеджер DiFFreight працює. Є в наявності, чи є такі кількості, які нам потрібні, чи задовільняє всі наші вимоги.
Угу. І далі проводять викуп, так?
Так, домовляємося з постачальником по ціні. DiFFreight допомагає ну, по деяким постачальникам зробити для нас кращу ціну. І викупляємо, погоджуємо бюджети.
Тобто зараз модель як відбувається? Ви знаходите товар, відправляєте його на склад, ну, там, спілкуються з постачальниками, приходить на склад пробна якийсь пробник один там, чи партія якась пробна.
Мінімальна партія, да.
Да, на складі роблять інспекцію, відправляють вам
Фотозвіт.
фото, відеозвіт, показують там, що, як воно виглядає, чи не мокре.
Да, є специфічні продукти, на які ми вказуємо додатково, на що звернути увагу.
Угу.
Особливо є ще нюанси, коли Ми вже замовили товар, він приїхав, ну там, нехай в кількості 100 штук. 98 ок, а 2 штуки, ну, під питанням. Тобто не брак, але десь якісь нюанси. Ми обов'язково DiFFreight на це вказуємо. І DiFFreight в подальшому, коли ми робимо повторний закуп цього продукту, DiFFreight вже знає, що там були ось такі нюанси.
Угу.
І при інспекції на препі в Китаї DiFFreight звертає увагу на це.
Тобто, угу. А на рахунок браку, тобто який у вас відсоток середній браку? Тобто з Китаю він це ж все одно є?
Не більше 10%.
Чи допомагає це уникнути в подальшому там наявності цього браку?
Інспекція, звичайно. Кардинально. Якщо дуже хотіти, можна в нуль зробити.
Як комунікує DiFFreight в разі затримок? Правда, тільки правда. <laughs>
Я згадую, ну, дуже часто, ну, DiFFreight просто ніяк не може на це вплинути. Ну, DiFFreight інформує. Зараз є кабінет логіста, що дуже там зручно подивитись, на якому етапі товар. Але коли товар вже йде з затримкою, то, звичайно, комунікація кожного дня в чаті. Що там, яка ситуація, чи є зміни.
Ви сказали, користуєтесь кабінетом клієнта. Супер, прекрасно. Як вам, до речі, як відчуття?
Так, дуже, дуже корисний, але можна ще дуже багато фіч додавати туди. Да, ще додам по таблицям і по менеджерам DiFFreight.
Угу.
Ну, в DiFFreight є своя таблиця, по яким працюють з викупами.
Угу.
Дуже зручно, що якщо нам потрібно або клієнту потрібно щось ще в цій таблиці, то DiFFreight, ну, досить гнучкий в цьому плані. Тобто ми можемо додавати свої стовпчики, які потрібні потім нам, щоб опрацьовувати, щоб просто працювати краще з таблицями, бо, ну, Google таблиця, вона потім не дуже зручна в власному користуванні в бізнесі, якщо хтось працює з CRM-ками і так далі.
Угу.
Тобто ми можемо додавати таблиці, як нам потрібно, в них працює і DiFFreight, і потім ми. Тобто, коли товар вже прийшов до нас на склад, ми цю табличку беремо, копіюємо і потім з нею працюємо.
Да, вам тоді дуже дякую.
Дякую.